Друзі, всіх вітаю! До продажу поступає нове та цікаве надходження. Тож зустрічайте, це Kia Optima, дві тисячі сімнадцятий рік випуску. Автомобіль привезено з США з мінімальними пошкодженнями, два літри плагін гібрид, автоматична коробка перемикань на передньому приводі. Стильний, динамічний, вмісткий та комфортний економний седан в гарній комплектації E X. Має просторе багажне відділення, сімнадцятидюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини нас зустрічає просторий шкі-, темний шкіряний салон, світла стеля, безключовий доступ, електропривід сидіння водія, пам'ять положення сидіння, повний скло-пакет електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, запуск двигуна з кнопки, датчик світла та датчик дощу, широкофункціональний дисплей з підтримкою A U X, U S B, Bluetooth та камерою заднього огляду, підігрів керма, вибір режимів руху, підігрів переднього ряду сидінь, двозонний клімат-контроль та інше. Пробігу даний автомобіль має вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Тож, друзі, кого зацікавив даний автомобіль, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. До зустрічі, друзі!